Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви безкоштовно можете отримати реальні долари. Для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням в мій телеграм-канал. Ось тут бачимо на банері реферал з 0 до мільйона і ось є посилання на мій телеграм. Переходите по ньому, підписуйтесь на мій канал з 0 до мільйона. І в останньому пості ви бачите, що біржа Poloniex розіграє $500 серед мого ком'юніті, тобто серед підписників мого каналу. Щоб прийняти участь і заробити гарантовані $10, вам необхідно просто зареєструватись заново по моїй ссылці, закинути на біржу будь-який депозит в будь-якому розмірі і зробити торговий оборот, тобто купити-продати в торговій парі Core USDT на суму більше $500. Так, 50 користувачів, які зроблять найбільший торговий оборот в парі Core USDT, отримають додатково $10 виводних на свій рахунок. Акція діє тільки для підписників мого каналу і закінчується 19 лютого о 12:59 по Києву. Окрім цього, ви ще додатково можете заробити плюс $10 за себе, ну як мінімум, і плюс $10 за кожного запрошеного друга. Бачимо, що на біржі Poloniex також є і інша акція. В честь лістингу Carming вони також розігрують 170 тисяч доларів. Для того, щоб виконати дані умови, вам необхідно також зареєструватися по моїй ссылці, можна по тій самій, але тут уже обов'язково потрібно пройти верифікацію другого рівня. Після цього вам необхідно в торговій парі Carmine USDT зробити торговий оборот. Так, бачимо, якщо ми зробимо торговий оборот більше 3000 доларів, то ми можемо отримати до 1000 доларів додатково. Але я чомусь думаю, що ми отримаємо десь 10-20 доларів за те, що ми зробимо тут торговий оборот в даній торговій парі Carmine USDT. І також за кожного запрошеного друга, який по вашій реферальній ссылці прийде і зробить хоча б мінімальний торговий оборот більше 100 доларів в цій торговій парі Carmine USDT, то за такого друга ви отримаєте плюс 10 доларів, і запрошений вами друг також має отримати плюс 10 доларів. Але я рекомендую вам зробити торговий оборот в парі Carmine USDT більше 3000 доларів, оскільки ми бачимо, що таким чином ми розділимо призовий фонд у 30 тисяч доларів. А якщо ми зробимо торговий оборот тільки більше 100 доларів, то ми розділимо призовий фонд тільки в 5 тисяч доларів. Тобто має бути в 6 разів більша наша винагорода. Тому рекомендую кожному зробити торговий оборот більше 3000 доларів. Отже, підсумовуючи, ви можете отримати плюс 10 доларів, якщо зробите торговий оборот в парі Core USDT на суму більше 500 доларів. І ще додатково можете отримати від 10 до 60 доларів, ну, можливо, навіть і 1000 доларів, якщо зробите торговий оборот в парі Karmine USDT. Також за кожного запрошеного друга ви будете отримати по 10 доларів, якщо ваш друг перейде по вашій ссылці, пройде верифікацію і зробить торговий оборот в парі Karmine USDT більше 100 доларів. В принципі, на цьому все. Також не забувайте, що на моєму каналі з 0 до мільйона в закріпленому повідомленні є ще досить багато актуальних способів заробітку. Як бачимо, це і KAIF, і роздача від банків. Ось і тут дуже багато цікавих заробітків, на яких ви зможете підняти досить хороші гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.